Шановні мешканці студентського містечка, в гуртожитках студмістечка розташована система укриттів та бомбосховищ задля вашої безпеки. Дані укриття облаштовані усім необхідним для короткотривалого або довгострокового перебування. Наразі лунає сигнал повітряної тривоги, і ми знаходимося в укритті гуртожитку номер шість. Прошу вас, пройдемо, подивимося, як тут все облаштовано. В даному укритті облаштовано декілька таких кімнат, які мають ліжка і все необхідне, якщо сигнал повітряної тривоги застав вас вночі. Також дане укриття облаштовано е, санвузлом. Тут є рукомийник, де можна помити руки, а також є два туалета. Дане укриття вміщує в себе чотириста дев'ять осіб. В укритті є розетки, як бачите, можна зарядити свої гаджети під час перебування в даному укритті. Також в даному укритті облаштована автономна система вентиляції. В укритті існує два входи, центральний і аварійний, а також додаткові лази, якими можна скористатись в разі завалу. Наразі ми знаходимося у восьмому гуртожитку, де в підвальному приміщенні облаштовано найпростіше укриття, яке обладнане усім необхідним. В укритті є аптечка, ноші, в укритті є література, яку наші студенти читають, є вода як технічна, так і питна, а також шанцевий інструмент.
Запрошуємо мешканців та співробітників студентського містечка не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та активно користуватися укриттями. Всім мирного неба!